Вітаю вас, друзі! З вами Вікторія. Сьогодні ми подивимось простий розклад, чого ви не чекаєте і що гарного відбудеться все ж таки в вашому житті. Розглянемо це в п'яти, давайте, варіантах. В п'яти. Для того, щоб вас багато, для того, щоб краще, можливо, декілька різних ситуацій ви візьмете, і це вам підійде, охопити більшу ймовірність різних гарних подій. Чого ж ви не чекаєте, а щось гарне все-таки трапиться в вашому житті. Іноді це дуже приємно. Хочеться, хочеться чогось, чекаєш, чекаєш, а воно ніяк. Потім вже забув, плюнув. Думаєш, а, як буде, вже так і буде. Не буду ні думати, ні чекати нічого. Ангел, бачите, вас обіймає. Знайте про це, що ваш янгол-охоронець завжди з вами. От ви не чекаєте цього, а це завжди відбувається з вами. Завжди, кожної хвилини. Звертайтесь до вашого янгола-охоронця, до вашого вищого я, до Творця звертайтесь. Вже карти говорять і вам розказують. І от я казала про те, що вже не чекаєш, вже забув навіть думати про це. І час пройшов якийсь, а воно раптом трапляється. Чому так буває? Тому що ми відпускаємо в вільний простір енергію, і вона рухається. От про що говорять вже карти? Ви переживаєте, у вас є певні мрії, у вас є навіть багато різних мрій. І ви переживаєте, що ніяк воно не станеться так, як вам хочеться. Але кажуть, ви така людина, багато всього маєте в своєму житті. Багато різних у вас можливостей, багато дарів всередині вас самої вже є, вже є. Тобто ви можете досягти того, чого ви хочете.
Потрібно, що вам робити по цим картам? Зберігати таку абсолютну ясність, тверезість розуму. Для того, щоб розуміти, які з ваших мрій являються такими, що можна реалізувати, а які є ілюзіями. Тому що сімка кубків у нас завжди говорить про певні ілюзії. Можливо, з багатьох мрій потрібно вибрати одну, для того, щоб вам не самих себе не обманути, не піддатись на цей обман. Іноді бувають дуже такі оманливі пропозиції, хочеться дуже, от, але ж людина може за цим погнатись, от, і думати, що це правда, а потім виявляється, що ні. Тому потрібно бути вам обережними з алкоголем або іншими якимись шкідливими речовинами, які вас постійно в ілюзії можуть заганяти. Певну таку ейфорію, але вона абсолютно від реальності далека і ніколи не справдиться. Мрії у вас можуть бути різні, можуть бути різні ідеї, але суть в тому, варто їх всі, ті, які у вас є, чи варто їх всі втілювати в дійсність, чи не всі. От над цим потрібно подумати, тому що може бути багато різних варіантів, багато різних, але це викликає певний такий, по-перше, дисбаланс, а по-друге, в думках просто немає ніякого порядку. Дуже занадто може бути така бурхлива уява. Тобто, ви знаєте, що ця уява фактично вона вам певні переживання якраз і доставляє. Тобто, що гарного може статися по цій історії? А те, що ви можете вибрати одну якусь мрію собі, або декілька, дві, наприклад, які являються абсолютно реальними. І робити щось потім для того, щоб їх досягти. Всі інші просто прибрати. Далі дивимось другий момент. Чого ви не чекаєте і що гарного може трапитись. Тут карти однозначно говорять про те, що якщо ви були на самоті певний період часу, то варто вам робити певний вибір в коханні і йти до певних пригод. Іти, плисти, летіти, як завгодно. Тобто ви можете більш яскраве, більш таке активне життя проживати. Хоча іноді можна бути таким Людину, яка багато пригод має, <laughs> навіть будучи на самоті. Я, наприклад, завжди любила їздити кудись не в компанії, а сама. Чому? Це набагато цікавіше. Ти не відволікаєшся на іншу людину і завжди все проживаєш досить повно, досить насичено, в моменті. Такі яскраві потім спогади. Багато різних пригод з тобою трапляється. І там можуть зустрітись уже на цьому шляху, коли ти сам рухався, вже ті люди, які тобі більш підходять, з схожими поглядами. І ти себе досить комфортно тоді вже відчуваєш. Подумайте над цим, тому що відлюдник, людина, яка на самоті перебуває, вона також знаходиться в певних пригодах. Чому? Тому що вона там шукає себе, вона краще розуміє себе, вона проводить час із собою. Собою, тобто з тією людиною, з якою вона проживе найбільшу кількість років разом. Ви ні з ким не проживете стільки життя жодною людиною, більше, ніж самим собою. І зрозумійте, наскільки ви цікава людина. А це можна зрозуміти, перебуваючи якраз в певних роздумах, тихих таких роздумах, коли відбувається духовне навчання, коли людина в пошуках себе знаходиться, поки вона, наприклад, не в парі, або партнер десь своїми справами займається, наприклад, чоловік там на риболовлю пішов, або на роботі, або з друзями десь відпочиває. А ви, дружина, можете якраз зайнятися духовними пошуками своїми. Полюбити себе ще більше, щось зробити для самої себе. Що вам хочеться сьогодні? Ванну гарно прийняти, або на природу піти, або нарешті щось зв'язати, да, або пошити, у кожного свої інтереси. Або просто дивитись, як дощ іде, чи горить свічка, і заспокоюватись від цього. Тобто, чого ви не чекаєте, що гарного з вами трапиться? А якраз те, що у вас буде багато різних пригод. Якщо ви на самоті хочете вийти з цього стану, значить ви вийдете і отримаєте багато пригод в житті. У вас буде досить насичена, яскрава така подіями різними, життя наповнене. А якщо ви на самоті, то все одно в цих пошуках і в цьому перебуванні в самоті ви знайдете дуже багато цікавого для себе, дуже багато корисного. Далі, третій варіант у нас, які ще події можуть статися, а ви того не чекаєте.
Дивіться, може з'явитись якась людина, або є вже в вашому житті людина, зрадник, яка доводить просто вас до знищення, до руйнування. Але карти говорять про те, що якщо вас зраджують, значить ви переходите вже на інший новий рівень. Ну, не треба вам те, що було. Якщо хтось іде з вашого життя, треба залишити. Не треба так сидіти, сумувати і думати, от вони там разом, а я тут сам, сама. Нічого страшного, не зраджуйте самі себе. Рухайтесь далі по життю, бо якщо ви там будете так сидіти, у вас буде повне знищення ваше енергетичне, виснаження повне. Ви нічого не зможете зробити, ви просто знищите свою енергію, свої не тільки думки і емоції, всю енергію і здоров'я своє також. Тому карти тут говорять про те, що в ваше життя може зайти інша людина, нова людина зайде в ваше життя. І у вас взагалі почнеться якась нова фаза життя. Можуть якісь духовні здібності у вас проявлятись. Тому що коли людина страждала, наприклад, якийсь період часу, була на самоті в цих стражданнях, то вона може що зробити? Може просто, звільнившись від страждань, набути якусь нову собі силу, нові здібності, нові можливості. Тобто, як тільки ви від цього стану звільнитесь, у вас буде з'являтись нова можливість, та, яку ви взагалі не очікували. Можливо, якийсь просто подарунок життя. Взагалі ви не чекали, в стражданнях були, в переживаннях, потім вирішили, все, більше страждати, переживати не буду. Мені набридло, в мене вже немає сил навіть плакати і сумувати, і сльози вже завершились. І в той момент ви відпустите все це, і прийде щось досить гарне в ваше життя. Або вам хтось в коханні, да, буде зізнаватись, або запропонують щось гарне, або якісь компліменти вам будуть сказані, або якась цікава пропозиція до вас надійде. Тобто в такій складній ситуації ви знайдете якісь нові можливості. Про це говорять карти. Далі четверта ситуація. До речі, ви могли б загадати з самого початку. Я чогось про це не подумала, 5 якихось подій, але, можливо, не треба загадувати свій варіант, один з 5. Можна просто взяти з кожного варіанту собі те, що вам буде потрібно в житті вашому.
Далі, четверта позиція, чого ви не чекаєте, а воно станеться. Карти говорять про те, що справедливість певна відбудеться в вашому житті. Події будуть досить інтенсивними, у вас буде близькість з якоюсь людиною. Можливо, це буде, якщо ви жінка, це буде чоловік, а якщо ви чоловік, буде жінка. Або, можливо, близькість з друзями ж теж буває певна близькість. Не сексуального плану, а просто духовна. Ви відчуваєте людей рідних духом. І такі події в вашому житті будуть відбуватись. Це буде дуже активно так проявлятись, інтенсивно, швидко. Карти говорять про те, що це буде справедливо в вашому житті. Можливо, давно цього не відбувалось. А тепер от нарешті ви дочекались і воно станеться. Тому вам потрібно, щоб думки ваші всі були такими ясними, чистими. Якщо якийсь конфлікт ви переживали і вам потрібно було прийняти якесь важливе рішення, да? Значить, потрібно зберегти порядність, знати, що те, що ви посіяли, потім будете пожинати в будь-якому випадку. Тобто знати, що за певні ваші якісь дії буде потім бумеранг. Тобто розумійте це. Якщо ви десь збрехали, значить вам збрешуть. Якщо ви десь когось зрадили, вам зрадять. Якщо ви були справедливими і ваша совість чиста, значить і з вами будуть по-людськи стосунки будувати люди. Тобто, зрозумійте, якщо все було добре в вашому житті і за вами немає, як то кажуть, ніякого гріха, значить в ваше життя прийде щось досить гарне. Все залежить від того, як ви себе поводили. Легко чи важко. Якщо ви приємні, легкі, у вас життя, незважаючи на всі труднощі життя, да, в Україні під час війни, ви все одно підтримуєте певну таку позитивну гармонійність всередині себе і з іншими людьми, що б там не відбувалося, значить, воно буде така аура просто навколо вас. І ця аура буде захищати вас від негативного, від всього. Так ви будете створювати свій простір. Тобто карти говорять про те, що потрібно бути просто відповідальними в своєму житті, приймати правильні рішення, і все буде добре.
П'ята позиція. П'ята позиція. Про що говорять карти? Що ви не чекаєте, що гарного трапиться. Кажуть, там, де хтось в вашому житті хотів був особливим бути. Тут, бачите, цікава карта така. Жінка зігнута повністю тримає на собі чоловіка на троні. Це не обов'язково так має бути. Може бути все навпаки, чоловік буде тут, а жінка зверху. І це не обов'язково пара, це можуть бути стосунки, наприклад, керівник і підлеглий, батьки і діти, подруги, друзі, просто близькі якісь люди, брати, сестри і так далі. То кажуть, це зміниться все, завершиться. Закінчиться фаза дуже така негативна, там, де когось ви на собі тримали, того, хто хотів бути досить особливим в вашому житті. Але ж ви самі його туди, на цей п'єдестал поставили і самі його там тримали. Ви маєте бути партнерами рівними. Партнерами рівними. У кожного свій п'єдестал. Ви в центрі свого життя маєте знаходитись, а партнер ваш або інша людина в центрі свого життя. І ніхто не має посідати місце іншої людини в її центрі. Особливо тримати життя іншої людини повністю на собі. Це завершиться, закінчиться така складна фаза, карта змін. І буде відбуватись таке духовне оновлення. Для чого потрібно взагалі духовне оновлення і чому так стається часто, що певні ситуації завершуються? Тому що вони себе вичерпали повністю, тому що потрібно щось вже змінити нарешті, тому що так воно тривати, як було раніше, вже не може. Воно просто закінчується. Або піде, або просто вичерпає саме себе, от так можна сказати. І ви будете дуже раді, що нарешті все це завершило, що когось ви позбулися, наприклад, нарешті в вашому житті. Або дуже важливого значення надавали цій людині в своїй голові, в думках. От. І завжди ця людина не давала вам жити так, як вам хочеться, або вам важко просто було від цього. Тепер вам потрібно буде просто, ну, або вона піде з вашого життя, ця людина, займе десь <laughs> таке ж саме місце в житті якоїсь іншої людини, бо ви вже не будете тримати на собі. От, або просто ви розлучитесь, розійдетесь, кожен піде своїм шляхом, і вам не буде, ви не будете ви жаліти, вам не буде шкода, що це все нарешті завершилось, хоча раніше дуже багато для вас значило. Ви попрощаєтесь з минулим і все на тому.
Зберігати такий стан або намагатись його відновити, реанімувати, щось довести людині, конфліктувати і так далі, ну, не варто. Відпустити просто від себе і все. І тоді ви звільнитесь, відчуєте свободу і певне полегшення. Можливо, якийсь час вам спочатку буде складно з цим змиритися, але потім все досить легко завершиться, воно просто відпаде повністю. І нема буде за чим вам жаліти. Отакі гарні речі. Ви не чекаєте, а вони трапляться. Бачите, які різні. І давайте спитаємо парад. Парад. Бачите, як цікаво вже карти розказують, що йде завжди все по Божій волі. Йде завжди лад Божий в усьому. Все відбувається так, як має бути. Завжди. Навіть якщо це здається, що все це не так. Карти говорять, що потрібно мати ще певну сміливість, щоб все це прожити. І таким чином вичистити свій простір. Тобто всі ті події в вашому житті, які відбуваються, вони всі для чогось потрібні, обов'язково. Немає такого, чого вам не потрібно. Просто його б не було тоді в вашому житті просто. От і все. Для чого божественний лад? Для того, щоб ви зрозуміли, що навіть негативне, воно все йде так, як має бути. Треба прозирати через всю цю ілюзію, і так ви побачите прихований лад. Тому що в цих всіх парадах, які сьогодні ми розглядаємо, кругом там в усіх них завжди є безпрограшна ситуація, завжди в плюсі ви будете. Це буде вигідно не тільки для вас, а для всіх учасників. Навіть тут, якщо ви когось скинете, і цій людині буде добре, тому що для неї це буде урок. І для вас також. Ви звільнилися, і людина зрозуміє, що так не можна поводитись, наприклад. Да, бо зрада певна існує. Треба відпускати все це. І все це буде корисним для всіх учасників. Просто треба вірити в те, ну так, сліпо вірити, що це воля Божа, що так має бути. Тут карта «Божественний лад» дуже гарна, вона правосуддя показує. Бачите? Правосуддя. Якщо у вас віра вам не дозволяє вірити в те, що, наприклад, тут війна відбувається, і ви можете подумати, де ж там той божественний лад? А він лад. Чому? Тому що все виходить на поверхню негативне, темне, деструктивне, низьковібраційне. Для чого? Для того, щоб очистилось нарешті, щоб цього позбутись вже. От якщо ви не вірите, що ладу божественного немає, значить вам складно буде.
все це пережити. Але просіть Творця, просіть вищу силу, щоб вам допомогли. І ви зможете отримати певну підтримку для себе. Тобто в будь-якому випадку потрібно бути оптимістичними і про кожну ситуацію думати позитивно, з певною любов'ю, для того, щоб розв'язати таку ситуацію в вашому житті, якою б вона не була, досить гармонійно. Гармонійно для всіх учасників і для вас самих. Сміливість потрібна. Для чого? От карта сміливості тут жінка, лев фактично, але вона янгол з крилами. Треба мати мужність і обороняти те, в що ви вірите. Тобто, якщо у вас є певні переконання, значить, треба діяти відповідно до цих переконань, навіть якщо інші люди з вами не згодні. Відстоювати свої власні переконання, свої інтереси. От якщо ви зможете все це робити, значить, таким чином ви подаватимете приклад оточенню. І самі від себе будете в захваті, що ви нарешті змогли це зробити. І, звичайно, ви зможете вичистити весь свій простір від негативу. Від негативу зради, від негативу бажання комусь бути особливим і займати ваше місце в вашому житті. От від деяких поганих речей ви позбудетесь. Кажуть карти, уникайте безладу, почистіть енергетику навколо себе. Якщо хтось уміє, знає, будь ласка, ви можете використовувати феншуй. Тобто в усіх сферах свого життя ви можете енергетику, там, де вона послаблена, навпаки, її відновити. Від негативного впливу просто звільнитись. І ви знову почуватиметеся краще. У вас відновиться ваша сила, ваша енергія, і ви продовжуватимете своє життя. Таким був даний розклад. Всього бажаю вам самого найкращого в житті. Будьте щасливі. До побачення.